Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ще покажемо, в якому готелі живе Хафікс. Та конюшня вже є. Неодно, неодноразово була. А ну, Петя, припригав там кінець. От є Хафікс.
Ні!
І покажемо новим, під...
Є!
новим підписчикам. Може хтось бачив, хтось, хтось не бачив.
Роботи не його мучають.
Хафікс постояв пару днів коло Герди. Герда. А ну, та віджени одну, то що повідь, забери.
Він попрацював, він хоче
Я за того боку рухати.
О.
Так.
Хоче віддихнути.
Тут за день два рази виходить і заходить.
Жеребець Хафікс, вот така от кормушка.
Я вже збиваю знову.
Скільки тут десь розмір є?
Е, три, три, ну. Я забув, я, я собі розмовляв записав, я таке теж буду робив.
Так от поживає на Львівщині, в село Попелях, поживає Хафікс.
То є три на три моє, то
А тут більше.
Так от поживає Хафікс.
три, чотири на три.
О. Тут він має, тут він має ще подружку.
Ще не виходили.
Ну, Герда, наступи! Наступи! Є ще тут от Ігорова. О. Є ще тут от Ігорова кобила. Називається Герда, то є дочка Геремеса. Тоже тут такий от Де-унік, чи як то се називає правильно?
Ні.
Дейнік чи тайнік, коротше. Є тут все, сіль. О, Гердочка. От красуня Гердочка. Герду теж покрили хафіксом. Герду теж покрили хафіксом. Ігор покрив тепер. О. Покрили Герду хафіксом. От такий от, така от конюшня. Така от конюшня Ігора. В Попелях. Герду покрили, Хафікс в готелі. От такий от готель в Хафікса на Львівщині. Хоч Хафікс є з Львівщини, просто він з другого боку. сто двадцять кілометрів від нас. Хафікс. От живе собі. Приїхав тут парувати кобили. Привезли його. А то от є Герда. Така от кобила Герда. О, Герда. На два роки. Мощна, мощна лошиця. Дуже гарна така кобила. Два роки. Дуже гарна. Отак от. Отак от поживають коні. У нас в Попелях на Дрогобичині. От такі от. Ну, закрий. Все закривається, все чітко.
Тоже там щось.
Ще ту шмігу зніме.
Щось там їдали, щось.
Дує.
Так, навіть от придумали вентилятор, коли жарко, включають вентилятор, би, би кобила не цей. От такий от готель у Хафікса. Хафікс, тобі ще готель подобає, ні? Гарний коник. Гривастий. От такий от коник. Чекай, забери башку свою. Там вперед. Жеребець на паровку. Знаходиться в село Попелі. Такі двері, все вирізано. Село Попелі Дрогобицького району. Такий от жеребець Хафікс. Так що, хто бажає, можна кобилу привезти тут, спарувати, лишити кобилу можна по бажанню. Так, Хафікс тут в готелі. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні!